Хто має висіти, той не втоне. Їхав одного разу пан Зенон в місто, і треба було йому переїздити річку по льоду. Діло було в кінці зими. Лід провалився, і панові довелося б потонути, якби не люди з села, що збіглися на крик і врятували його. Вбачаючи в цьому Божу допомогу, гонористий пан вирішив віддячить пану Богу за своє спасіння. На тому місці, де його витягли з річки, він наказав поставити величезного хреста з написом «Бог пана від смерті позбавив, пан Богу хреста поставив». Та скоро на цьому хресті школярі дописали «Не бійся, дурний Зеноне, хто має висіти, той не втоне». Собака. Жив у одного пана наймит. От пан десь дістав собаку і загадує своєму наймитові вивчити цього собаку, щоб він усе понімав. Не був злим, ні на кого не гавкав. Довго вчив наймит. А одного разу пішов наймит із собакою і паном у сад. Пан покликав до себе рябка і став цькувати наймита. Собака бігає кругом наймита та все гавка. Пан тоді й каже наймитові: «Бач, скільки ні учив і не міг вивчити. Рябко зостався злим і на тебе гавка». А наймит й відповів: «Ви, пане, ще зліші, і то на вас гавка». Відповіла. Сидить одного разу бідна дівчина в чайній і їсть обід, аж заходить великий прирозумний панисько і позіхнув на весь рот, навіть не закривши його. «Ой, паноньку, ви ще й мене з'їсте», – сказала жартуючи дівчина. «Я телятини не їм», – гордо відповів панок. «Йой, я й забула, що осли тільки сіно їдять», – відповіла, всміхнувшись, дівчина. Нічого додати. Суддя. Що ви можете ще додати для свого виправдання? Селянин. Нічого, пане суддя, бо останнього карбованця віддав писарю. Півбіди. Купила жінка ковбасу, аби чоловік не знав.
І половину з'їла, а половину сховала під подушку. А чоловік як знайшов, та й другу половину з'їв. А жінка ходить, все п'є воду та й говорить: якась біда, п'ється вода. А чоловік каже: дай мені води, бо і я з'їв півбіди. А їй ані гадки, що він говорить. Аж коли дивиться, нема ковбаси. Вона й здогадалась, що не збрехав чоловік. Знання граматики. Учитель гімназії запитує гімназистку: як майбутній час від дієслова «люблю»? Вийду заміж. Косарі. Косили два косарі, батько й син. Ой, каже батько, як же ми мало вкосили. Ех, каже син, ви старі, я молодий, кому ж тут було косити? Але сіли вони полуднювати. Ой, каже батько, як же ми багато з'їли. Е, відказує син, ви чоловік і я чоловік, чи ж не було кому їсти? Чого кому бракує? Говорили раз польські шляхтичі запорожцям: ми от шляхетське військо, воюєм завжди за честь, а ви, запорожці, за гроші. А запорожці їм: ну що ж, чого кому бракує, той за те й воює. Собачий рід. Пани здорово люблять собак. Так оце я хочу розказати насчет собак. А це діялось саме на ярмарку. Ходить пан гладкий, товстий, з ноги на ногу перевалюється, за ним жінка з дочкою. І кожен з них веде по маленькому цуценятку на верьовочці. Так отож ходить пан між возами, де свині продаються, а дядьки свиней навезли так тьму тьмущу, на кожному возі, коли не одно, то два. Ходив, ходив пан, та й давай з дядьків сміяться. Що мужик, той свиня, що мужик, той свиня. А один дядько не втерпів: що паненя, то й цуценя, що пані, то й сучка, що пан, то й собака. Добре торгувалось. Одному чоловікові та треба було у місті купити дьогтю. От не потрапив він куди треба, а й зайшов у таку крамницю, де всякі хвиги-миги продаються. Увійшов, мазницю поставив біля ніг та й дивиться. А в крамниці тільки один крамарчук. І питається він того чоловіка: а чого тобі?
Дивлюсь, каже чоловік, що тут продається. А тобі ж чого? Та мені дьогтю. Та не дьогать же, а дурні, дурні тут продаються. Подивився чоловік на його та й каже: оце ж як тих дурнів здорово купують, тільки один усього й зостався. Відповів по щирості. Прислали денщика офіцеру, а він був дуже злий, та зараз же: «Почему это тебя такую гадость ко мне прислали? Разве там не было лучших?» А денщик йому й відмовля по щирості: «Добрих, ваше благородіє, і послали добрим, а мене до вас, і я никак не виноват, ваше благородіє». Єдиний порятунок. Ішов через лід урядник та й провалився. Зібрався народ, побігли за баграми, а йде один селянин. Чого ви, каже, хвилюєтеся? Чого галас зняли? Та ж урядник тоне. А ви йому карбованця покажіть, він одразу й вискочить. Любитель байок. Один царський генерал дуже любив байки Крилова і завжди при військових оглядах питав у солдатів, чи знають вони яку байку. Одного разу генерал на військовому огляді підійшов до солдата. «Байки Крилова знаєш?» – питає. «Так точно, ваше благородіє. Ану розкажи». «Однажды мартышка, ваше благородие, осел, ваше благородие, козел, ваше благородие, да косолапый мышка, ваше благородие». «Дурак!» – гримнув генерал і дав ляпаса солдатові. Після цього генерал уже більше не питав у солдатів байок. Військова таємниця. Служив мій товариш ще за царя Миколи ординарцем у генерала. От приходить той ординарець і каже генералові: «Чув я на базарі, що наша частина рушає в похід сьогодні рівно о п'ятій годині вечора». Засміявся старий генерал і каже: «От дурні, я генерал і то не знаю, а вони...» Та рівно о п'ятій годині частина рушила в похід. Покликав тоді генерал ординарця і наказав: «Ступай на базар і довідайся, куди саме ми йдемо».
Невістка винна. Хто винен? Невістка. Та її ж дома нема. Та он її плахта висить. Таємниця. Іде дядько, назустріч йому кум. Що везеш, куме? Кум устав з воза, підійшов і на вуха. Овес. А чому ж так по секрету говориш? Щоб кобила не почула. За що? За що вигнав Бог Адама і Єву з раю? Питає в школі учитель учня. За те, каже учень, що з'їли зелений овоч з дерева. А зеленого овоча не можна їсти, бо живіт болітиме. Про генерала і Катерину. Один генерал якось догодив цариці Катерині, що вона не знала, як його й нагородити. Ото вона й каже: «Подарую я тобі землі, сідай на коня і їдь, скільки в'їдеш за день, тільки й твоє». Сів він на коня і давай бігти з усієї сили, поки кінь з утоми здох. Коли кінь здох, він давай пішки бігти. Поки біг, поки біг, а далі впав непритомний і лізе рачки. Нарешті ліг, ще й руки простяг, та й каже, вмираючи: «Аж оце поки моя земля!» І вмер. Яка купля, така й плата. Увійшов мужик у крамницю та й гука до крамаря. А подай лиш мені оту банку з конфетами. Той й подав. Мужик понюхав, понюхав, та ні, не такі. Подай оту. Той переміняє. Мужик знову понюхавши, не вподобав. Подай он аж оту, знов гукає. Крамар уже розсердився, але перемінив і третю. Не донюхався й звідсіль нічого мужик. Постановив банку та йде з крамниці. Взяло зло крамаря, що дурно панькався стільки часу. Той кричить на мужика: «Куди ж ти? А гроші давай!» «За що?» – питає мужик. «А за те, що нюхав», – відказує крамар. Мужик вернувся, дістав гроші з кишені та й стука об стіл. Постукав, постукав та й сховав. А крамар тоді: «На що ж ти сховав гроші?» «А як же?» – відказує той. «Яка купля, така й плата. Я понюхав, ти послухав, от і квиті».
Як селянин попа провчив. Везе раз один дядько попа кудись, а кабельчина у того дядька худа худюча, нещасна, тільки кістки та шкура, сказано бідняк. Ну, а піп гладкий, товстий, так, пудів вісім. Одним словом, піп, як і всі попи, що на людських хлібах вигодовувались. Ну, їдуть, але треба під'їжджати на велику гору. А тут ще грязько після дощу, важко кабельчині під гору вилізти. Дядько зліз з воза, ну а піп сказано як піп, ледачий, не хоче злізати під гору. Сидить така восьмипудова туша в рясі, а коняка з усіх сил муцується, аж стогне бідняга і ніяк на ту гору не видряпається з возом. Аж їде навпроти другий селянин, молодий та кріпкий. Зразу догадався, в чому тут справа. Зупинився, зняв люшню та й до того дядька, що попа везе. Ось сякий такий, попався мені тепер. А пам'ятаєш, як я віз попа, а ти мого попа почав люшнею бити. Тепер же я тобі віддячу тим же. Та з тими словами до попа, що розлігся на возі, та люшнею попа, та люшнею по спині, та по товстому животі, та ще й приговорює. А то знай, як мого попа бити, а то знай, як мого попа бити. А піп бачить, що не перелівки, та як завиє з болю, та з воза в болота, та драла пішечки під гору, в одну мить на гору вибіг. А як дядька вже виїхав під гору, то піп і каже йому: Бачиш, Степане, який ти дурний, а нащо було тобі тоді того попа зачіпати? А тепер тобі добре, як твого попа б'ють. А дядько тільки усміхнувся. Бісова тіснота. Варив чумак в степу куліш, але якось повернувся незграбно, зачепився за казан і геть куліш вилив. А тоді й каже: Ну і бісова тіснота тут, ніде й повернутись. Ні сюди, ні туди. Якась пані, не дуже та багата, хотіла поводитись зовсім по-панському. От одного разу наїхали гості, вона й покликала Микиту, що рубав там дрова, чи біля волів порався, і звеліла розносити чай, а щоб Микита не помилився кому попереду, а кому потім, то пані його раз по раз смик та смик за поле.
Сюди, Микито, туди, Микито, носить Микита чай. А далі пані якось не потрапила за полу та за очкури смикнула. А він гаспидів та був зашморгом. Зоставсь Микита з чаєм посеред хати, мов кінь спутаний. Та, повернувшись до пані, сюди, каже Микито, туди, Микито, от тепер вже ні сюди, Микита, ні туди, Микита. Наказ. Іде син до річки купатися, а мати наказує: гляди, сину, як утопишся, то й додому не приходь, буде тобі від батька. Звичка. На уроці закону Божого піп питає студента: ви вірите в чудеса? Студент відповідає: в природі чудес немає. А ось вам приклад. З високої дзвіниці впав чоловік і залишився живим. Це що таке? Не чудо? Студент відповідає: ні, просто випадок. Припустимо. Цей же чоловік другий раз вилазить на дзвіницю, падає і знову залишається живим. Це, по-вашому, не чудо? Ні, просто совпадіння. Припустимо. А ось цей чоловік третій раз вилазить на дзвіницю, падає і знову залишається живим. Це що, по-вашому, чорт вас візьми, чудо чи ні? Просто звичка. Напування. Напував ти коня? Напував. А чому ж в його морда суха? А води не достав. Відважний син. Били раз у корчмі одного чоловіка. Прийшов він додому та й жалується перед своїм сином, що ще парубком був. Ходіть, татуню, каже син, я їм покажу, як мого тата бити. Прийшли вони до корчми, вийшли на середину, син сміло оглянувся довкола та й крикнув: Хто мого тата бив? Я, озвався один парубок, та й виступив з-поміж людей. Ану, спробуй ще раз, каже син, затиснувши сильно в руці величезний бук. А парубок лусь в ліце старого. Ану ще раз, гукнув син і прискочив до парубка. А той вдруге лусь старого. Е, каже син, чухаючись в голові, ходім, татуню, бо тут ще й мене будуть бити. Вийшли з карчми, а батько зарази каже: дякувати тобі, сину, що хоч ти вставився за мене.
Як дядько причащався. Єдин дядько хотів наїстися меду і пішов причащатися. Но піп, звісно, дає по маленькій ложці вина й проскури. А дядька думає, та й що то мені тільки, як псові вуха. То він думає, ану дам рубля. І дав попові рубля. А піп йому знов маленьку ложку. Тоді дядько розсердився, плюнув та й каже, от нещастя, не причастя, дав рубля і не наївся. Не попав. Іде один подорожній чоловік через село та й питає стрічного. А скажіть но, чоловіче добрий, як мені тут через річку перебратись? А той йому, я вам зовсім не добрий чоловік, а старшина здешній. Нехитрий секрет. Купив Іван краму на костюм і поніс його до кравця. Той поміряв, поміряв та й каже, з цього не вийде тобі костюма. Пішов він до другого кравця. Другий поміряв і сказав, костюм вийде. Ідучи забирати готовий костюм, Іван купив півлітра. Коли випили магарича, Іван і питає, скажи мені, Гнате, чому, коли я носив крам до Грицька, він поміряв і сказав, що костюма не вийде, а в тебе вийшов? Гнат посміхнувся, скажу, тільки ти нікому не кажи. У Грицька син уже великий, і йому не вистачило б з твого краму на штани, а мій син менший, йому вистачить. У старій школі. Піп. Чому молимося о кождоденний насущний хліб, а не просимо в Бога на тиждень або на місяць? Малий Грицько. Бо той хліб зачерствів би. Похорон. В пана здохла любима собака. Отож і пішов він до попа, щоб поховати її. Прийшов і давай мовляти попа поховати за сто рублів. Що це ви, пане, кажете? Каже піп. Де це так видано, щоб ховати собаку? Та це ж неможливо, це ж святе діло. Ну, хай уже двісті, каже пан. Та що ви, пане, роздумайтесь. Ну, хай уже буде триста. Зрадів цьому піп та й каже. Ну вже ладно, тільки тихо, без дзвонів.
Согласився пан і на це, подякував та й пішов собі. На другий день нарядили собаку, прийшов піп, зібралась півча, взяли охрестили, все як слід. Піп отправив молитву, як по померлому, та й понесли його до церкви. Піп іде попереду, аж де не візьметься архієрей. Здивувався архієрей, думаючи, що ж воно вмер за богатир. От позвав він пана та й питає про похорон. А пан йому: то любима моя собака, отче. Де ж це так видано? Аж крикнув архієрей. Позвать сюди священника. Піп так і завмер. А все-таки пішов до архієрея, підійшов і пан. От пан і каже: звиняйте, отче, що не заплатив і вам, ну хай буде попу триста, а вам двічі по триста. Зрадів архієрей та й каже: я не за те, що хоронили, а за те, що не дзвонили. Пани у пеклі. Їде бідний мужик дорогою, а пан їде шістьма кіньми, і питається пан його: а звідки ти, чоловіче? А він каже: з тамтого світу. А що наші батьки там роблять? А що ж, вельможний пане, панам всюди добре. В котлах сидять, люльки палять, а бідний мужик дрова рубає і під ними палить. Робочі. Грицьку, що ти робив? Нічого. А ти, Михайле? Та я був коло нього. Поважна причина. Чому ви, хлопці, не орете? Та, дядьку, свято. Яке свято? Чересло і леміш ізнято. Акуратність. Капітан старого флоту видав по кораблю приказ, щоб з його матросів ніхто не тільки вина не пив, а навіть не нюхав. А якось він робив смотр корабля і знайшов пляшку, а на дні трохи горілки. Зібрав він команду і почав. Ежели среди вас есть честные люди, то они признаются, кто пил. Не то вся команда будет отвечать. Матроси переглядаються, а один вискакує з строю і каже: Дозвольте сказати, що ця пляшка не нашої команди. Почему ти так думаєш? Бо наші, коли п'ють, то ні краплі не залишають, а тут ще он скільки горілки. Не вірить. Стоять двоє хлопчиків під хатою сільського старшини, і один з них кричить: «Дядько Микито! Дядьку Микито!» «А що там таке?» – поважно питає огрядний старшина, виходячи на ганок. «Та ось Грицько Степанишин не вірить, що у вас ніс червоний від горілки, то нехай подивиться». Тягар. Раз їхав мужик дорогою, а жінка йшла до міста і несла на плечах великий клумак. «Сідайте, кумо, – каже мужик, – я вас підвезу трохи, бо і я до міста». Жінка сіла та й тримає клумак на плечах. «Ви чом, кумо, не поставите клумака на фіру? Та же вам тяжко його тримати». Е, дай вам, Боже, здоров'я, що мене везете. Нащо ще такий тягар класти на фіру?